Телекомпанія приготувала глядачеві сюрприз. Ми організували післямову на трьох. Такого в нас ще не було. А державне телебачення одночасно приготувало ще один веселий жарт. Воно цю програму глядачеві не показало. Такого з нами теж ще не було, тому дехто з молодих навіть тішився. Вже на ранок про це заговорили далеко за межами країни. Причому, слово честі, іноземці дістають найсвіжіші новини не лише від нас.
Эта ситуация до боли напоминает нам некоторые инциденты, которые происходили в Москве там, чаще всего в девяносто первом году, но, в общем, продолжают происходить и до сегодняшнего времени. Лицо, принявшее решение, никогда установить не удается.
Про все це писала навіть деяка українська преса. Помічено, що обговорювали випадок переважно ті, хто не фінансується з бюджету. Народжено було багато версій, але вірити, як учить нас кримінальний кодекс, можна лише офіційним документам. А їх ніхто не дає, хоч всі компетентні комісії Ради вже місяць про це просять керівництво Держтелерадіо. Для особливо допитливих була висунута усна версія про те, що післямова мала несвятковий характер, що могло би засмутити в новий рік щасливих громадян. Деякі екстремістськи налаштовані журналісти припустили, що в країні існує політичний контроль над пресою. Але це, звичайно, маячня, бо ми ж щойно вступили до Ради Європи.
Ми можемо гордитись тим, що ми, скажімо, в Європі сьогодні є єдиною державою, Україна, в якій відсутня цензура.
Пліткують, що колізія з новою мовою підштовхнула керівництво державним телебаченням встановити нову концепцію стосунків з недержавним. Насправді це просто збіг. Але значно піднісши свій імідж за рахунок двадцяти чотирьох приватних телестудій, що працювали на каналах У Т, Держтелебачення вирішило тепер позбавити їх заробітку на рекламі. Воно тепер просто купуватиме у них програми.
Є дуже, скажімо, цікава, якісна, високоякісна продукція, і той продавець ставить на неї дуже високу ціну. Ну, скажімо, в даній конкретній ситуації, якщо коштів в компанії не вистачає, то вона їх не купує.
Буде називатися сума, на яку У Т спроможеться, і пропонуватиметься навколо неї жвавий конкурс. Але непатріотично спрямовані колеги з У Т не приховали від нас, що на Хрещатику двадцять шість зараз людям майже не платять навіть зарплату. Бідний не завжди значить чесний. Граючи, він трапляється махлює. Тому в середовищі недержавних телекомпаній потужно лунає думка про необхідність переходу на сильний комерційний канал. Є така думка і в компетентних колах.
Варто подумати над тим, щоб телекомпаніям, які не хотіли б залежати, скажімо, від думки і від позиції основного власника каналу, мали ліцензію на право виходу, хай це навіть один раз на рік. Але вони мають таку ліцензію, вони повинні вийти і сказати все, що вони хочуть сказати, самі без ніякої, скажімо, там, додаткового перегляду і, і коментарів.
Лише на цьому каналі можна буде говорити простими, як правда, реченнями, а не вигадувати веселі жарти, як якийсь затурканий владними структурами Езоп.